Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні готуємо варене сало, яке виходить просто неймовірним. Обов'язково таке сальце будемо готувати на свята. Тим паче готується просто, дуже гарно виглядає і направду смачно. Ще можна приготувати завчасно, щоб не все одразу. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео також. Отже, у мене є ось такий гарний шматочок сала із такими добрими прошарками м'яса. Може бути і без м'ясця. Розрізаю його на дві частини, щоб гарненько мені влізло у кастрюлю. Тепер готуємо маринад. До води додаємо сіль, цукор, суміш перців, лавровий листок плюс насіння гірчиці. Перемішуємо. Сюди ще додаємо оцет 9%. Маринад наш готовий. В маринад вкладаємо сало і ставимо на вогонь. Варимо на середньому вогні більш до повільного під кришкою близько 1,5-2 годин, в залежності від того, чи у вас буде просто сало, чи буде із м'ясом. Чим більше м'яса, тим довше буде варитися. Ми наше сальце варили 2 години. Коли сало звариться, підготуємо спеції для того, щоб довершити його смак. Виймаємо поки що на тарілку і даємо час трішечки охолодитися, так, щоб можна було комфортно взяти його в руки. Тим часом ми готуємо спеції. Видусюємо чесничок, додаємо паприку, чорний перець плюс коріандр. Тут спеції вже підбирайте під свої смаки. Кожен шматочок натираємо спеціями. Аромат уже неймовірний. У мене сало ще таке тепленьке в руках. Далі кожен шматочок загортаємо або у фольгу, або у пергамент. Нам треба герметично його закрити і залишити в холодильнику на нічку. На кілька годин. Сало виходить смачним, оригінальним, чудово доповнює м'ясну нарізку. Та й просто на канапочку просто ідеально. Отже, загорнули герметично, поставили в холодильник, даємо час добряче охолодитися. Далі виймаємо і будемо нарізати. Дивіться, яка в нас виходить смакота. Воно ніжне-ніжне. Якщо навіть взяти без прошарків м'яса, теж буде дуже смачно. Наш український суперфуд, який ідеально підходить як на щодень, так і до свят. І який легко можна приготувати власноруч у домашніх умовах. Готуйте на здоров'я, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!